Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся нашу спеціальну новинну рубрику «Гіки не тільки новини». «Гіки не тільки новини» – спеціальна рубрика для тих, хто заходить в інтернет раз на тиждень. Або у вас Київстар. 12 грудня було здійснено нахабну хакерську атаку на зв'язок Київстар, і як наслідок понад 20 мільйонів абонентів цієї мережі було позбавлено можливості навіть позвонити і сказати: «Альо, у мене зі зв'язком щось не так». Інтернету теж різко не стало, а тому хтось не зміг навіть поснідати, бо не було у що повтичити. Власні думки у голові апетиту не сприяють, а можливість поставити рекорд у грі з динозавриком у браузері теж не дуже радує. І нарешті усі ми дізналися, що насправді розділяє Україну.
У него Киевстар, у меня UMC.
Мабуть, не варто й згадувати, яка саме країна стоїть за цим, але з іншого боку вона не Волдеморт, тому чому б і не згадати. Росія. Росія за цим стоїть. Внаслідок атаки на Київстар, звісно, перестали працювати термінали та банкомати, котрі використовували картки оператора. А усі ми дізналися, наскільки крихким є світ навколо нас і що буде, якщо витягти один із кубиків у нашій грі у Дженгу під назвою «Життя». А кубиків 12 грудня почали витягувати не один. Монобанку теж стало зовсім трішечки погано через DDoS атаку, але її досить швидко відбили. Але і це ще не все, тому що внаслідок хакерської атаки на Київстар, відповідно, почалося більше навантаження на інші мережі. А оскільки ми не говоримо про піднімання коханої жінки чи мішка халявної картоплі, що плюс-мінус одне те саме, то словосполучення «додаткове навантаження» воно звучить якось не дуже приємно. При цьому деякі телеграм-канали повідомили, що система сповіщення у Дніпрі та Київській області працювати перестала. Не стану зараз довіряти усім поспіль телеграм-каналам і зрештою давайте не будемо забувати за інформаційну гігієну і те, що Росія – це держава ублюдок. А значить, буде працювати масштабно і поруч із атакою на зв'язок буде і псошити по повній програмі. Відтак, деяким користувачам, назвімо одного із них умовно, я не знаю, Денис Горбатюк, на тлі атаки почали прилітати смски про злив їхніх даних, при цьому називаючи цього Дениса Іданом Йосифом. Що вже говорити за численні фейкові боти Київстар, котрі у тупу розводили на бабки. Наразі про повне відновлення мережі я говорити не можу, тому що я не володію такими даними, та і загалом новини постійно змінюються щохвилинно, а тому прямо зараз напишіть, як у вас із зі зв'язком Київстар, якщо у вас є Київстар. Якщо у вас не Київстар, то напишіть у мене на Київстар. Російська хакерська група пояснила відключення інтернету половині України тим, що Київстаром користується ЗСУ, а це настільки банута логіка, що на голову тепер не налазить, бо ЗСУ іще ходять у магазини, Їдять хліб і Богу моляться. Бо ЗСУ — це громадяни України, і на території України вони можуть бути де завгодно. Усі ці взльоти мігів з фальш-цілями, атаки на мирні об'єкти, вони мають додаткову мету. Під час збою зв'язку сталося трохи більше, ніж відсутність можливості показати своєму другу в іншій частині України фоточку, як ваш котик смішно влігся. Окрім Київстару, недоотримав прибуток ще й чималий шмат бізнесу, котрий користувався цією мережею у своїх бізнесових бізнес-штучках. Як бачите, ворог робить абсолютно все, що у його силах, аби хоч якось зашкодити нашій економіці, тому що знає паскуда така, що дуже багато у нашій країні відбувається через ваші донати, тому все рівно донатьте, не забувайте це робити. Взагалі, це справжнє диво, що у нас значна частина країни функціонує не просто добре, а настільки добре, що люди деякі здатні повністю відключатися від теми війни якимось чином. А тому, буває, забувають за елементарні правила безпеки навіть. Навряд це стосується вас, але все ж турбуйтесь про свою безпеку, будь ласка. Заведіть собі ще пару сімок від інших операторів на чорний день, eSIM, наприклад, і так далі. Ну, це чисто вам на додачу до рюкзака готовності, котрий, я упевнений, у вас уже давно зібраний. А для максимального комфорту і ще накачайте собі фільмів куди-небудь на флешку або куди вони там у вас вміщаються. Тим паче, що я знаю ідеальний ноутбук, котрий підійде і для перегляду фільмів, і для роботи. Над деякими проєктами доводиться попітніти, але із Asus VivoBook S15 OLED це не біда. Він має надійність військового класу стандарт MIL STD 810H, тому стійкий до вологості 95% протягом 10 днів. Asus VivoBook S15 OLED тонкий і має маленькі габарити, а тому влізе у будь-який рюкзак чи навіть кишеню, за умови, що у вас дуже великі кишені. З механічною шторкою на вебці ніхто не побачить вашу чесну реакцію на черговий голівудський ремейк, який, одначе, на цьому ноутбуці все рівно буде принаймні виглядати шикарно. Тому що тут першокласний 15,6 дюймовий OLED дисплей, який сертифікований Pantone Validated і VESA Display HDR True Black 60. При цьому цей ноутбук видасть вам бездоганну картинку за будь-яких умов завдяки сенсору кольору для автоматичного регулювання яскравості. У вас не буде жодних проблем із підключенням флешок, моніторів для презентації і так далі. І все через наявність усіх необхідних інтерфейсів. Більше того, прямо через Type-C ви зможете заряджати свій ноутбук, а із комплектним блоком зарядки лише за 49 хвилин ви зарядите його на 60%. Незважаючи на свою вагу лише в 1,7 кг та свою витонченість, Asus VivoBook S15 OLED все рівно може похвалитись продуктивністю. А все через процесор 13-го покоління Intel Core i9 13900H. А ви самі зможете похвалитися перед колегами металевою кришкою, яка розкривається на 180 градусів. Значно більше інформації про Asus VivoBook S15 OLED шукайте за посиланням, указаним в описі до цього відео.
Бібліотека Конгресу США, до речі, поповнила список достойних фільмів, під які можна, які вірніше можна завантажити собі куди-небудь, під які дуже зручно і класно пожирати супчик. Або, як вони самі це називають, фільми, які є невіддільною частиною культурної спадщини Америки, що відображає історії американської нації. Серед новоприбулих «Леді і Блудько», «Аполлон 13», «Кошмар перед Різдвом» і, звісно, що «Сам удома». Другу частину не додавали, бо якщо ви бачили першу, то ви бачили їх усі. Повний список доданих цьогоріч фільмів перед вами на екрані. Якщо ви шукали б чим поповнити свою фільмотеку, то тепер знаєте чим. Не думайте, це не тільки список занудних кін для критиків, бо там навіть Шрек є, тож навіть справжні шедеври туди теж уключили. І, на мій подив, там навіть є міцний горішок. Огляд на який ми із превеликою радістю зробимо, аби ви тільки голосували у коментарях, тому от ви тепер знаєте, чим зайнятися прямо зараз. А тепер вгадайте, хто посипався, хоча не пройшло і року, чи пройшов рік, не пройшло року. Господи, яка новина, Лобода, Лобода посипалась. <laughs> Після пари пшиків у вигляді пісень українською маски були зірвані, і вона різко знову перейшла на ласкання вух росіянчиків. Чому саме росіян, спитаєте ви? Ну, бо в Україні нікчемна кількість людей, котрі не розуміють української мови. А вгадайте, де її не розуміють узагалі або вдають, що не розуміють? Отож.
Не русский язык убивает украинских детей, украинских людей. Большая часть Украины говорит на русском языке. Я буду продолжать писать песни на украинском, на русском языках для русскоязычной аудитории, потому что это люди, которые меня поддерживают, которые поддерживают мою страну.
Перед тим, як ви мене почнете питати, і цілком резонно, я одразу відповів на питання, а на хіба ми взагалі говоримо зараз про Лободу? Мені особисто дуже глибоко на неї чхати, тому що це не моя музика і воно мене не чіпає абсолютно. Але на її прикладі можна помітити дуже один, знаєте, цікавий феномен, котрий повторюється із разу в раз. Заодно на її ж прикладі можна дати відповідь усім людям, котрі мають подібну позицію. А ще вона ідеально підходить для цієї розмови, тому що ви вже про неї знаєте, і у мене немає причини вигадувати, нагадувати, вірніше, про людей, котрі мають подібну позицію, для того, аби їх додатково рекламувати. А цього робити я дуже не хочу. Після різкого буму українізації, котрий стається, як правило, через дуже трагічні події, іде поступово її спад. Звісно, на попередній рівень воно усе не спадає, чому я, звісно, радий. Але після того, як спадає ентузіазм, то потихеньку люди повертаються назад на темну сторону сили. І люди з аудиторією сприяють цьому найбільше. Особливо смішно слухати при цьому їхні виправдання. Усі ми знаємо, що усе елементарно упирається в гроші, але усілякі там артісти та артістки продовжують робити із себе космополітів. Бо, бачите, розмовляти їм незручно, і тексти не пишуться, і взагалі в Україні більшість людей, як виявляється, говорить російською, а російська так взагалі не належить Росії.
Я знаю, что вопрос русского языка сегодня очень острый в Украине.
И когда я приезжаю в Украину, я всегда говорю на украинском языке, и интервью даю на украинском языке. Но по миру, в Европе, там, где я выступаю, это Грузия, Армения, Казахстан, люди говорят на русском языке. Русский язык не принадлежит русской власти. Если бы только русская власть говорила на русском языке, мы бы категорически на этом языке не говорили.
Ну, по-перше, російська мова, вона не дарма називається російською. Вона буквально належить Росії. І, мабуть, це не співпадіння, що найбільш русифіковані міста ті, де побувала в якийсь момент історії нога російського солдата. Забігаючи наперед, я знаю, що я прямо впевнений, що хтось із вас буде говорити саме про це, про порівняння Англії та Америки, де також говорять англійською, я готовий поговорити, як тільки у нас із Росією також буде кордон у вигляді гігантського океану, і ми будемо як мінімум в 38 разів більше за територію Росії. А ще знання, отримані мимовільним дослідженням власної інформаційної бульки, не можна вважати точними. Он чисто із визначення пані Фаріон, наприклад, 100% українців говорять українською. Проте, аби бути неупередженими, давайте глянемо на більш точні цифри. За даними Інституту соціології НАН України, понад 50% українців говорять все ж українською. І лише чверть українців в Україні говорять виключно російською і не переходять на інші мови. І це дослідження за 2019 рік, за 3 роки до того, як Росія своїми ж руками почне прищеплювати алергію на російську мову. Я той ще відчайдуха, тому провів аналіз деяких пісень Лободи. Випадковим чином я обрав 10. 10 різних її текстів, і абсолютно кожен із них був про любов зі зверненням до якогось чоловіка. І значна кількість із них про коханину під алкогольними напоями. І ні, пісню «40 градусів» до цього списку я не враховував. І ще одна пісня містила наступні слова, котрі дійсно дуже важко перекласти на українську. Тут у мене, звісно, нуль зауважень. Увага, цитата. Лабуді, буді, лабуда, лабуді, буді, лабуді, буда. За душу. За душу взяло. Виріжеш цей кусочок. Про які такі розуміння її текстів зараз говорить пані Світлана, і чому, аби слухати Ріану, Емінема чи навіть Рамштайн, що, мабуть, ближче по темі, ніхто не проходить курси англійської та німецької, бо воно, знаєте, під хорошу музику ковбаситься і без цього. І ще цікаво, чи розглядає також Лобода варіант, що там, на заході, де аудиторія іще більша, ніж в Росії, її так звана музика просто нікому нікуди не упала. Особливо мене особисто зачепила теза про те, що мова вона не вбиває, у тому числі і російська. А точніше, мене зачепила маніпулятивна її частина. Бо мова, у тому числі і російська, так, вона дійсно нікого не вбиває. А ще також автомат не вбиває, не вбиває пістолет. 400 людей у рідному для Лободи Ірпені убили не ракети із танками. Убивають Люди, котрі використовують ті чи інші інструменти. Мова не вбиває, це правда, але вбивають через неї. Про Стуса Лобода, можливо, теж нічого не чула. Те, що люди перевзуваються регулярно у польоті, це явище якби не дуже нове. Власне, Олексій Арестович займається цим раз у 2-3 тижні. Єдине, що мені вже дуже хочеться, щоб люди перестали брехати самі собі і не починали виправдовувати досить гнилими відмазками просте, банальне бажання заробляти лавандос. До речі, про гнилі відмазки: росіяни узяли, зробили якийсь проєкт, намахали півсвіту і щезли у невідомому напрямку. При існуванні таких ігор, як Горлум і гра про Кінг-Конга, не вони стали найгіршою грою 2023 року, а зроблена на коліні поробка The Day Before. Поки весь світ в істинному шоці, що гра взагалі не відповідає першим обіцяним матеріалам, в Україні давно уже все було зрозуміло, як тільки було ясно, що гру роблять в Росії. Ніщо не спинило так званих геймерів від очікувань цієї гри, ні постійні переноси, ні трейлери, котрі були точними копіями анонсів інших ігор. І в результаті вийшло те, що і варто було очікувати насправді. Гра, якщо це взагалі так можна назвати, не тільки не відповідає обіцянкам, бо навіть не у тому жанрі, який був зазначений в анонсі, а звісно, що сповнена багів. І лише через 4 дні після релізу дочасного доступу раптово студія закрилась, а саму гру тепер неможливо купити через Steam. Проте сторінка гри разом із суцільно негативними коментарями таки залишилась. Найцікавіше, що чергові граждані міра ніколи навіть не базувалися у Сінгапурі, хоча божилися, що там знаходиться їхня адреса. На ділі ж це були звичайнісінькі собі росіяни, котрі зробили віртуальну адресу чисто для того, щоб ніхто не знав, що насправді вони працюють з Росії, щоб у майбутньому їх не закенселили чисто випадково. Звісно, після цього дуже хочеться вірити, що геймерське ком'юніті, воно зробить які-небудь висновки після цього всього, але якщо хтось висновки і зробить, то це от оці от студії одноденки, котрі люблять, знаєте, прийти, зробити, взяти трішечки грошей і піти. А тепер тримайте одразу дві новини, які будуть пов'язані із Netflix. Перша – Baldur's Gate, котрийсь із них отримає екранізацію від Netflix. І це досить погана новина, навіть якщо оминати усі приколи про Netflix. Історія Baldur's Gate, принаймні третя частина, чудова, звісно, але найголовніше у цій грі це те, що це, гра, одна із головних фішок якої є її варіативність. Майже будь-який ексклюзив Sony підходить для переповідання сюжету через свою однолінійність, а ця гра ні. І саме через те, що ви у ній можете бути ким завгодно і робити що завгодно. Звісно, є цілком успішний у плані якості кейс у вигляді підземелля і драконів, але все рівно чогось очікувати хорошого поки що не варто. Бо на кожну адаптацію One Piece від Netflix завжди є один відьмак. На тому ж Netflix намагаються не тільки екранізувати усе, що криво лежить, а ще й хочуть занурити свої холодні мертві пальці у ігровий ринок. З їхньою підпискою вже можна пограти у помсту Шредера, 12 хвилин і купу Усілякої індюшатини, а відтепер ще й в цілих три гри серії GTA прямо на вашому телефоні. Причому, як повідомляють люди, котрим не впадло чомусь грати через тачскрін, усі три гри мають краще освітлення, більш пропрацьоване, ніж у версії на ПК. Усе більше межа між іграми та фільмами вона розмивається, і дуже навіть немало приклав до цього своїх зусиль Хідео Коджіма, котрий весь цей час дуже часто робив кіно у ігри, запихував їх туди, і йому казали: "Хідео, братан, роби уже кіно". А він такий: "Окей. Тільки японською". Death Stranding отримає екранізацію, і нею буде займатися не хто-небудь, а студія A24. Та сама, у котрої і Брі Ларсон виглядає як дуже хороша акторка. Наразі невідомі ні бюджети, ні дати, ні чи буде це повторення достатньо комплексної ігрової історії. Навіть невідомо, хто зіграє Нормана Рідуса. Але в будь-якому випадку після 2022 року мені здається, що простіше наліпити GoPro на будь-якого українського кур'єра, котрий доставляє сушово-бургерну радість за будь-яких умов. Ми, по суті, займаємось майже тим самим, тільки ми робимо усе, що від нас залежить, щоб вам було під що їсти принесене кур'єром, а тому я сподіваюся, що ми цілком резонно заслужили на вашу королівську, на вашу імператорську вподобайку. Ставте її негайно, будь ласка. Ще підпишіться на наш канал, якщо ви, хтось із вас, пропустив якісь відео, я знаю, у когось із вас навіть було 20 мільйонів людей мало резонну причину, якщо хтось із вас, як я люблю слово резонний, ти помітила, та, то це якби резонна насправді у мене є причина любити слово резонне. Якщо 20 мільйонів людей могло пропустити наші відео попередні, ми їх накліпали дуже багато, будьте так ласкаві, подивіться і їх також. Ми про Віллі Вонку зробили декілька відео, було у нас новинне відео перед цим, ми зробили дуже багато топів про різдвяні фільми, які можна подивитись, наприклад, на небанальну тематику або навіть банальні епізоди із різноманітних серіалів. Також подивіться їх усі ці відео, буду дуже сильно радий. І вподобайку теж там, будь ласка, поставте. А ще у вас є можливість виграти аж цілих два набори по Diablo 4. Правда, так, ходили легенди, дуже багато хто пустив цю чутку, яка насправді є правдою. 100 гривень донат, а то і більше, бо чим більше сотень, тим більше, відповідно, у вас буде шансів виграти один із цих наборів. Якщо ви не вірите у шанси, якщо ви вирішили хапати фортуну за бороду, Фортуна — це ж вона жінка, я не засуджую нікого, якщо ви вирішили схопити за все, що хапається фортуну, можна виграти другий набір за найбільший донат. Абсолютно кожна копійка буде йти на збір, котрий ми організували. Нам потрібно загалом 800 тисяч гривень, половину з яких ми вже зібрали разом із вами, переважно через вашу провину. Ми зібрали уже 400 тисяч, і всі ці гроші до останньої копійки підуть на автомобілі, на дрони і ще на купу всіляких приколів. А, точно, на прилади нічного бачення. Там просто дуже великий список, який отак от не розрекламуєш, як які-небудь танки. Нічого, купимо танк коли-небудь, але зараз давайте поки що купимо прилади нічного бачення. І машини, і дрони. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, то знаєте, що це дуже просто, лише $1 на місяць, і ми будемо дуже щасливими. Підтримати нас можна на Патреоні, BuyMeACoffee або через спонсорство на Ютубі. Якщо хочете більше, то не соромтесь, ми приймаємо і купюри ті, які побільше. У рубриці «А що ж там Бенджамін?» У нас Бенджамін! І навіть трішечки я. Я розумію, хтось із вас зараз розчарований, ви і так дивилися перед цим хвилин 15 на мій верх, але як бачите, у мене є і низ. Ну що ж, показав найкращу свою частину, тобто Бенджаміна, а тепер залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, котру я повинен був би назвати як свою найкращу частину, але, ну, бачите, тіло моє вирішило отримати нових фізичних пошкоджень і морального гнобіння. Я жартую, у нас все нормально, правда? А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте!
Сказав жорно.
Журнал, а що не так? Я просто їсти дуже хочеться, бачиш, як от спалився. Ще один дубль. Журнал, а ти глянь, уже краще й не буде. Я все роблю з першого дубля. За тим виключенням, коли я роблю це із шостого. Але, слухайте, <laughs> вони ж всі вирізаються і якби вирізаються.
Вирізяють. Вирізяють.
Вирізають.